Недалеко від Богуслава, коло Росі, в довгому покрученому яру, розкинулось село Семигори.
Вишні, вишні, ну як так вийшло, наші з тобою вишні розцвіли на тому тижні.
Там під горою стояла чимала хата Омелька Кайдаша.
Ми з тобою дуже схожі, але не суміжні.
Ось сидів літнього дня собі Омелько та майстрував, а біля нього два молоді парубки, його сини.
Карпе, ти кого це будеш сватати? Адже за це перед Семеном тебе батько, мабуть, оженить.
Та посватаю, кого трапить.
Сватай, Карпе, Палашку. Краще от Палашки нема на всі Семигори.
Мене і баби, падай зі мною кульбаби, цілого життя нам мало було би два віддала би.
Ну то сватай, як тобі треба.
Якби на мене, то я б сватав Палашку. Палашки брови, як шнурочки, моргне, ніби вогнем сипне. Одна брова варта вола, другій брові й ціни нема. А що вже гарна, як намальована.
І вже доладня, коли в Палашки очі витрішкуваті, як у жаби, стан кривий, як у баби.
То бери Хіврю. Хівря доладна, як писанка.
І вже доладна, ходить так легенько, наче в ступі горох товче.
То сватай Вівдю, чим же Вівдя не гарна?
Заглянув гомін дівочий, Кольоровий льон.
Говорить тонісінько, мов сопілка грає, а тиха, як телиця.
Тиха, тиха, як телиця. Я люблю, щоб дівчина мала серце з перцем.
То бери Лізу, це як брикне, то й перекинешся.
Ліза залізла в серце, Ліза залізла в душу. Ти хто красотка, ти що ми не просто дружим. Ліза залізла в серце, Ліза залізла в душу.
Так, що це ви посідали? Та ще й руки поскладали, ще верзете бозна що. Чи то не стидно в таку п'ятницю паскудить язики? Тьфу!
Кого це ти сватав?
Ай, відчепись від мене.
От якби на мене, то я б сватав. Якби на мене, якби я вибирав собі дівчину, то сватав би Мелашку.
Мені аби була робоча та проворна.
О, то бери Мотрю, Довбишеву старшу дочку. Мотря й гарна, і трохи брехлива, і в неї серце з перцем.
Може, й Мотря.
Ледацюги, злидні, ану марш до роботи, поки матір не покликав.
Тату, ви покинули майструвати, а ми вам нічого не кажемо.
Та хай вам.
Омельку!
Та що таке?
Омельку, не забудь зайти завтра з церкви до пана та візьми гроші за вози. Бо завтра треба йти в Богуславу на ярмарок. Адже ж завтра в Богуславі ярмарок. Треба дуже багато чого купити перед тим, як синів женити.
Добре.
Ти мене чуєш?
Та чую, чую.
Та, Омельку, будь ласка, не заходь до шинку.
Ага, добре. Хопа!
На світанку сонечко починає день. Весело і радісно ми назустріч ідем. Ярмарок і гомін навкруги такий. Пирогами пахне, ллється сміх дзвінкий.
Другого дня, в суботу, на свято Пилипопи Кайдаш з жінкою поїхав на ярмарок.
Калачі, млинці, сметані, ватрушки рум'яні, а ковбаси із печі дістають рогачі.
Карпо одразу пішов на той куток, де жила Мотря Довбишівна. Од учорашнього дня вона не виходила з його думок.
Яблука смачні, і гриби, і ягоди дуже запашні.
І цукерки, і медовий квас. Ярмаркуєм дружно в цей осінній час. Ярмарок у селі, хліб і сало на столі, і вареники, і пампушки, і сливи, яблука, і грушки, калачі, млинці, сметані, і ватрушки рум'яні, ковбаси із печі дістають рогачі.
Будь здорова, чорноброва.
Будь здоров, не чорнобровий.
Мотре, а йди лиш сюди, маю тобі дещо сказати.
Як схочеш, то і сам до мене прийдеш.
Мотре, а хто це тобі таке гарне намисто купив?
А вже ж не ти.
А я тобі фрукти.
Ти моя квіточка, ти моє сонечко, ти моя зірочка, тепле моречко, ти моя пташечка, ти моя кішечка, без тебе, мабуть, мені буде кришечка.
А покинь же того глиняка.
Ану геть звідси, бо я пхну тебе.
Ти моя квіточка, ти моє сонечко, ти моя зірочка, тепле моречко, ти моя пташечка, ти моя кішечка.
Та кинь же ту скалу.
Ой, лишенько мені, що ж це тепер буде, коли моя мати з ярмарку прийде?
Ще заплач, Мотре, ще в житті не бачив, щоб дівки плакали за глиняками.
А й заплачу.
Без тебе, мабуть, мені буде кришечка. Я без тебе, моя мила, наче сало без
А я хвилю хвилювався, щоб в житті я не залишився один, навіть трохи я стидався, що без дівчини так довго я ходив по вулицях і по містах, шукав тебе, яка можна складала помади, закладав свого кохання я маршрут. Тебе побачив і у серці дзень-зелень, то був найкращий мій день. Це найкращий день мого життя, і назад не треба вороття. Я люблю тебе, як навіжений, ти моя кохана наречена. Це найкращий день, це найкращий день, і не передасть жодна із пісень. Як тебе люблю, як кохаю я, це найкращий день, тому що ти моя.
Мо, вставай, моя донь, затопив печ. А як приставиш окріп, то піди видій корову того чи не вівці от череди.
Ой, та й зроблю, мамо. Щас, все зроблю, все зроблю. Поробила.
Піди ж, моя доню, видій коров. Я ще трохи полежу. Чогось я не здужаю. Так у мене болять ноги. Ой-ой-ой.
Боже, та все я зроблю, тільки спочатку, ну, подивіться, яка ж я гарна. Боже.
Мотре, чом бо ти не глядиш страви? Адже ж як збіжить сало, то порозтопнеться хоч собакам вилляти.
Боже, і як стара гадюка, все бачить, а здорова ж, як віл.
Не скрипи, дочко, тою ложкою, мене неначе то в голові схромадить.
Матері моїй було все вгодиш, а вам ну ніяк я не вгожу. Ой-ой-ой, ну була ж я в батька, і було моє личко біленьке, а бровки чорненькі. А в свекрухи личко моє змарніло і брови полиняли. З'їсть свекруха, змія люта, мій вік молоденький. Постривай не свекруха.
Що скажуть люди мені по солов'ю? Живу я так, як вмію, себе я I love you. Що скажуть люди мені по солов'ю? Живу я так, як вмію, себе я I love you.
Мотре, чого це ти ще хати не мила й полотна не пряла?
А я вам не наймичка все тут робить.
Казали.
Я куплю собі сукню червону та й поправлю здоров'я ментальне. Ні, шановний, тобі не здалося, це нормально, що я ненормальна. Ні, шановні, вам всім не здалося, це нормально, що я ненормальна.
І казали твої батьки, що дадуть за тобою купу добра, а вони пригнали одну дурну вівцю та ще й першу вовну обстригли. Ти тільки й знаєш, як хліб їсти.
Знову не миритесь?
Ой-ой-ой, але сваряться!
Мельку, ти сюди.
Що ти вже від мене хочеш?
Зранку її буджу, кричу, вона лишень вивернеться, здорова як кобила, і тільки ж сопе.
От кобили чую, Омелько, ой, Кайдаш, Карпо, йди сюди.
Ви чули, як вона зі мною розмовляє?
Дай Бог вам побитися, а нам подивитися.
Що скажуть люди мені по солов'ю? Живу я так, як вмію, себе я I love you.
Ви, мамо, лучше лягайте той на ліжко, беріть в руки бандуру, куріть люльку, як наша стара пані економша. Ой, доню, ой, так голова болить, коліна крутить, то видно на хуртелицю. Угу.
І до чого ж це я дожилася на старості років?
Моя мати вінчала мене як грошу, а вам ну ніяк я не вгожу. Карпе, попроси свого батька гроші мені на нову хустку. А ще краще, хай одних нас відділять.
Я тебе зараз так відділю.
Що скажуть люди мені по солов'ю? Живу я так, як вмію, Себе я I love you.
Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас, мене їде так. У всіх на очах я спалила листи, щоб забути, хто ти, мене їде так. У всіх на очах. Заспокоюсь, почати спочатку, має бути краще в любому випадку. І так ніколи не було порядку, що було інакше, почніть спочатку. Де не піду, біди не роблю. Я не одна така, точно знаю, зато коли граю, вас запевняю, я ніколи нікому не програю. Клава, може, ти вже заспокоїшся сама? Ну то заспокой мене. Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас, мене їде так. У всіх на очах я спалила листи, щоб забути, хто ти, мене їде так. У всіх на очах. Я шукала тебе, не знайшла, не пішла, і мене вже не гребе, як і на смак твої вуста. Кінець початок нового, хорошого чи ні, неважливо кого. Кидай, що не треба, знайди душі милий, хай буде поруч усі вищі сили. Боже, які вищі сили, Маш?
Тю, Машко.
Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас, мене їде так. У всіх на очах я спалила листи, щоб забути, хто ти, мене їде так. У всіх на очах. В голові прах іде так, все причудово залишилось смак, пусто в очах, пусто в руках, одним словом так. Плине час, плине час, і походу не за нас. Плине час, плине час, і походу не за нас. Плине час, плине час, і походу не за нас. Плине час, плине час, і походу не за нас. Як біжить швидко час, я надіюсь, він за нас, мене їде так. У всіх на очах я спалила листи, щоб забути, хто ти, мене їде так. У всіх на очах.
Шукаю свого коханого, я біля річки сама. Немає мого жаданого. Пісня моя сумна. Верба тихо листям шепоче, сумне мерехтіння зірок. І місяць світити не хоче, навіть не плеще струмок.
Він спокою не знає, тільки мить. Я з тобою мить. Може, то було любов'ю, може, то було любов'ю. Не знаю, не знаю, що було любов'ю, може, то було любов'ю. Не знаю, не знаю я.
Добрий вечір, Мелашко.
Доброго здоров'я. Я думала, що ти не прийдеш. Чому ти так забарився? Чи тебе мати не пускала, чи батько сварився?
Сядьмо, Мелашко, та поговоримо. Чому ти така смутна? Брови твої чорні і лице біле. Де ж дівся рум'янець твого лиця?
Я цілу ніч спала, наче не спала. Це ніби гуляла з тобою в зеленому гаю та квітки рвала. Це ніби дивилась на тебе, не надивилась. Говорила з тобою, не наговорилась. Коли ж ти прийдеш до мене?
Я до тебе ладен щоночі ходити. Я прийду, хоч маю пропасти. Прощай, моя мила, краща от золота, краща от соломи.
Ой, люди добрі, що мені на світі Божому робити? Не можна мені з лихими сусідами та на селі вдержаться. Вже до самих печінок допекла мене ота капосна баба Палашка. Та що говорить, хіба ж ви і самі не знаєте? Та такої триндичихи в цілому світі нема.
Люди добрі, що мені на світі Божому робити? Не можна мені через бабу Параску на селі вдержаться і на світі жити. Набріхує на мене. Люди добрі, та в чому ж я винна? Це її порося поїло всю мою цибулю. М?
Чи ви таке чули, люди добрі? Відколи живу на світі, то я точно не чула, щоб свині та й цибулю їли. Це ти з'їла всю мою цибулю і на базарі продала.
Ой, люта ж я люта, не підступай, бо голову розіб'ю кочергою.
Подивись лише на свою морду, вона від злості стала синя, як гусь. Та що я тобі таке заподіяла? Я лише сказала правду в вічі. І залунче.
Це я тобі скажу правду в вічі. Хіба не ти всім на селі казала, що мої діти твій горох повиривали?
А чи не ти на селі казала, що мої діти твої гарбузи повиривали?
А мої діти вчора твоїх пиріжками частували.
А твої діти вчора мої куснем сало пригощали.
А моя курка вчора на твоєму сідалі знеслася.
А твій чоловік вчора допомагав мені відра від криниці нести.
То ти вже й до мого чоловіка чіпляєшся?
Бач ти, як підскакує, як та вишкварка на сковорідці.
То я вишкварка від вишкварки чую. Зараз я тобі всі падла повириваю, стара відьма!
Лаврін повінчався з Мелашкою і привіз її в батькову хату. Тиждень прожила Мелашка в свекровій хаті, як у раю. Після вбогої батькової вона ніби ввійшла в панські покої. Мелашка ніби не бачила, як п'яний свекор лаявся з свекрухою, ніби не чула, як свекруха обсипала її неласкавими словами. Кайдашиха одразу почастувала молодшу невістку полином, лаянням та глузуванням.
Щоб так скорився світ, буває раз.
Лавріне, втри піт з лоба своїй жінці. Бачиш, зараз в діжу покапає. Лавріне, втри ще носа тій своїй жінці. Он, бач, дядьки виглядають.
Було миру й ладу між Кайдашенками і їх жінками. Дві сім'ї люто дивились одна на другу, як два півні, ладні кинутись один на другого. Раз уранці Мелашка вимила хату й половину сіней, обмела коло своєї призьби, змела до порога та й пішла в хату за радюгою, щоб винести сміття на смітник. Саме тоді Мотря вибігла з сіней і вгледіла коло порога сміття.
Одні провокатори.
Доки я буду терпіти отієї іродової Мелашки?
А хто це порозкидав усе сміття?
Я розкидала, не мети свого сміття під мою призьбу, бо я тебе ним колись нагодую.
А зась, не діждешся мене сміттям годувати. Нагодуй свого Карпа.
Не мети, Мелашко, свого сміття під мою призьбу, бо мені через неї ходити треба.
А вже ж, велика пані, покаляєш, княгине, золоті підківки.
Не мети, Мелашко, свого сміття під мою призьбу, бо візьму тебе за шию та натовчу мордою в ото сміття, щоб більше так мені не робила.
Ти паскудо, та ти смієш мені таке говорити?
Смію.
Хіба ти моя свекруха?
Не свекруха, але мало получала.
Ти думаєш, що я буду мовчатиму, коли ти вчиш мене як малу дитину?
Бо ти і є мала дитина.
А ось тобі, ось!
На весіллі, на весіллі ми гуляли, а до нас у двір цигани завітали. Ой, цигани, ой, цигани, заспівайте, на гітарі, на скрипочці заграйте.
Ціле літо Кайдашенки прожили в ладу, але настала осінь, а посеред двору почала плодоносити груша. Мелашка вирішила, якщо їх ніхто не рве, то це зробить вона.
Чого ж ти, Мелашко, наші груші рвеш?
Еге ж, це не ваші груші. Лаврін сам сказав, що вони наші.
Ану зараз же віддай їх, бо я нарву кропиви та покажу, чия то грушка.
Що це ти, Мелашко, мою. Що це ти, Мотря, мою Мелашку б'єш?
Чого вона наші груші рве?
Ще що вигадала, це наша груша. Я її років 5 тому прищепив.
Це, люденьки, йому, напевно, свекруха розказала, що на вербах груші ростуть, а на осицях кислиці.
Це наша груша. Я її ще років 5 тому садив. І мені її батько дарував.
М?
Бай не твоя, росте на моєму городі, значить моя.
Та можеш хоч в суд іти, а груша наша.
Хай хоч нас розсудять і половини не дам.
Та господи, поки ви ту грушу поділите, то й світ втопите, чимало вам сварок.
Тут грушки буду тільки я рвати. Я сама її садила.
Скільки ви можете сваритись? Скоро і грушу, і душу йому розірвете.
От бач, до чого дожились. Через одну грушу сім'я гризеться, мов собаки за кістку.
І так воно й було. Груша стояла над тином, ніби й справді не знала, чия вона. Половина гілля хилилася в один бік, половина в другий. І так, як та груша, поділилась надвоє вся родина Кайдашів.
Головні ролі виконували Омелько та Маруся Кайдаші, Мошківський Вадим та Кулибаба Уляна, Карпо та Мотря, Олехнович Максим та Удовенко Еліна, Лаврін та Мелашка, Олійник Владислав та Гейдур Софія, Баба Палашка та баба Параска, Захарченко Галина та Пасічник Софія, Палашка та Хівря, Швидченко Кристина та Карпенко Злата, Вівдя та Ліза, Звайзне Софія та Савіна Богдана. Танцювальний колектив Шик Денс Студіо.
Усім дякуємо за увагу!